Отакі у нас двері, не захищені зовсім, мають дирки. От сюди подивіться.
Угу.
Хоча споруда повинна бути укріплення.
Ну що, треба подякувати їм за двері, бо вони є, правильно? Могло б і не бути.
Так це ставили ж мешканці будинку.
А, мешканці ставили двері, все.
Багато років тому мешканці будинку самі ставили.
Багато. А, це не дотичні ремсервіс.
От, дивимось над дверима. Подивіться.
Як було у лютому, та ой, так і є.
О. О.
Так і є.
Отак воно і бовтається.
А що, це можна його, може, не можна, там воно.
Ніяк не можна його зняти, воно там закріплено. І якщо зняти, то впаде оця планка.
Ага, все, я зрозуміла. То вся конструкція дверей.
Угу.
Добре, це було в лютому, нічого не змінилося.
Далі дивимось на сходи, да.
Сходи як були. Я там того разу чуть не впала, тому що вони під нахилом, під кутом, розумієте, не прямо.
Отут вони впали. І поручнів немає. Також і немає.
Поручні так і не встановили, а ми просили їх.
Отаким чином у нас, бачите, стіна.
Мешканці тримаються, тому от не було ж вона відвалена, вже відвалилась, тому що, мабуть, тримаються мешканці ото і відтягнули вже.
Дуже важко людині, яка похилого віку, спуститися сюди.
Та, звісно, бачите, з лютого ми навіть поручні не змогли зробити. А що там в листах вони ж написали, що в липні вони зроблять ремонт. І точно, ну, писали ж правильно в липні, а липень вже пройшов.
Нічого вони не зробили зовсім. Так. Писали, так. Он, велика папка, оце все.
Липень вже пройшов, бачите, розкажіть, будь ласка, ще раз. От тут одна половина укриття належить кому? Оце?
Градопроєкт. Ось.
Градпроєкт. Ага, градпроєкт, правильно.
Градопроєкт. От подивіться, це вхід.
Власність.
Може людина похилого віку пройти до приміщення швидко?
Ні, звісно, вона не може.
Не може.
Двері ж, бачите, не відчиняються, да?
Не може.
Отут є отак, да? Все, не йдуть далі.
Хоп.
Тобто, якщо якась бабуся, то їй треба отут так тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, потім тут хоп, і сюди голову розбила.
Двері всі відчинені по закону. Це вже ми поклали. Це вже ми поклали, тому що зовсім не можна було пройти.
Угу. Подивіться, це я вже показувала, ну просто ще раз, нічого не змінилось, нічого. А ота частина це ремсервіса, правильно?
Ремсервіс.
То ремсервіс. Туди зайдемо, ще раз показуємо, подивіться. А адреса, ще раз нагадайте.
Зараз я включу. Рекордна 6.
Рекордна 6. Ага.
От в такому стані зараз знаходиться укриття. У такому стані сидять люди.
Угу. Ну, світло є. Я просто думаю, да, світло є, це теж чудово.
Ну, світло градопроєкту був. Розетки вони зробили, гарний туалет вони зробили. Вивезли тут багато сміття було. Це вони все зробили.
Угу.
Ну, далі нічого.
Але з лютого, коли ми їх просили довести до ладу, щоб тут можна було.
І подивіться, які труби.
Угу.
Ось остання течія була, бачите, от мокре пятно. Ось вони зробили, поставили скобу. Все. О.
А що труби? Кому
От подивіться.